Доброго дня ще раз. Сьогодні хочу показати дуже смачний рецепт рибки. Не обов'язково має бути лосось, може бути звичайна біла рибка, яка вдома є. В сметанковому... Забула головне — вершки в вершковому соусі. Бачите, маємо шпінат, лосось по переоцінці за 13 злотих. На задньому фоні то моя Вікуся. Шпінат по 3,50, вершки, приправи, масло і рис. Рукавички я маю, але, знаєте, то косметичні рукавички, скоріше всього. Але використовувати їх я не буду, бо за якихось, що я готую для сім'ї рибу там жарю, і потім викидати то в смітник, я не бачу сенсу. Моя бабуся готувала котлети без рукавичок, мама готувала все життя без рукавичок, і я готую вдома без рукавичок. Але кожен вибирає сам. Тільки говорю, без рукавичків. Все, приступаємо. Правда, не знаю, як я то все буду знімати, я попробую. Так, до лосося дала приправи, сіль, перець, приправа до рибки. І зараз буду обжарювати. І обжарюємо до хвилини часу. На тій олії, що ми жарили рибку, зараз даємо масло і сипемо чесничок. Можна, само собою, дати і свіжий чесник, але я лінива є. Тепер до цієї краси даємо шпінат. Така краса у нас виходить. Дала трошки солі. А тут у нас готується рис. А зараз можна вливати вершки. Вершки, якщо хтось хоче, може розбавити водою. То по бажанню, тоді буде менше калорій, можливо. Або я так тільки надіюся. І така краса у нас виходить. Так хвилин ще 20, може 15. Протушимо і готово. Я не є кухар, ніколи не була. Проробила в ресторані, більш тут таке кафе, аж цілий один день, на більше мене не хватило. Але то дуже смачно виходить. Вже майже закінчила. Так гарно я перекладаю рис. Буде як в ресторані майже.
І подивіться, яка краса в нас вийшла. Дуже гарно вийшло. В описі я напишу, скільки це все пішло нам по грошах. Бачите, тут ще кусочок гірків, як само собою, прибирати то ще треба. А я страшенно не люблю прибирати, мої рідні знають. І скільки вийшло по грошах за це все, я пізніше напишу в описі. І чи було смачне теж. Але я вже не перший раз таки готую рибку, і вона дуже-дуже добра. Бо якщо жарений лосось, він трохи суховатий. У мене ще залишилося, зараз вам покажу. Паузу. Бачите, у мене ще залишилось два невеличкі шматки риби, багато підливки, дуже багато рису. Ну, як на мене, дуже гарно виглядає. Дорого, я думаю, десь до 25 злотих за це все, за три порції. Якщо добре постаратися, можна було б і четверту зробити. Всім смачного і хорошого дня. До зустрічі. І підпишіться, будь ласка, хоч я знаю, що до кінця мало хто додивляється, треба це говорити спочатку. А я, як завжди, все забула. До побачення.